Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Я би хотів записати відео, яке стосується боїв ЗСУ з КНДР. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Ви мене дуже просили цю тему розглянути. Давайте ми її з вами розберемо. Чи є загрози при зіткненні з КНДР, що чекає ЗСУ в Курському напрямку, що там буде з ними відбуватися? На циганській колоді я хочу витягнути 5 карт. Так, і на Таро я хочу витягнути 3 карти. Не забувайте ставити лайки, ви мене просили цю тему розглянути, я її розглядаю. Питання особистого характеру за номером на сторінці в Тіктоці і в Ютубі. Viber, WhatsApp, Telegram. Пишіть, якщо треба буде. Так, давайте ми з вами подивимося. Значить так, бої з КНДР. Що буде відбуватися? Так, давайте ми з вами подивимося цю непросту тему. Значить так, що чекає ЗСУ по тих напрямках. Ви мене дуже просили, щоб я подивився. Перша карта – карта свадьби, карта союзів та об'єднань. Хороша карта, позитивна. Це карта об'єднання сил. Це хороший знак. Далі дивимося. Наступна карта. Карта любові, Купідончик. Карта надіжди падає. Поки що карти хороші. Карта розорення, карта втрат, карта фінансових втрат. Така не дуже хороша карта. Карта гадюки. Несподівані удари, атаки. Атакувати вони будуть найближчим часом. Атаки будуть посилені, я би сказав. Але чи увінчаються ці атаки успіхом, то тут карти показують, що ні. Не увінчаються. Тобто тут більш негативні дві карти, розорення і гадюка. А тут три карти позитивні. Тобто позитив все одно переважає над негативом. Дивимося на Таро. Карта сонечка падає, 19-й аркан. Хороша карта, позитивна. Карта диявола падає біля карти сонця. І перевернута п'ятірка пентаклів. Перевернута п'ятірка пентаклів – це карта розорення, карта втрат. Знову ж таки, диявольське вмішання, розорення, втрати. Тут більше негативні карти. От на Таро більше карти негативні, тим паче карта диявола падає. Погана карта. Диявол – це дуже поганий знак. Тут ніби починалося все добре, сонечко, але 15-й аркан, диявол – це погана карта, це дуже погана карта. Може бути дуже і дуже несолодко, я би сказав. Ось про що говорить ця карта, карта диявола. Карта диявола, пряма позиція, це погана карта, це залежності, це оточення, це агресії, це тортури. Тут, бачите, люди в кайданах такі зображені, і диявол ними верховенствує, а зверху такі шакали.
Я би сказав, що, судячи по дияволу, який випав, до речі, по центру, центральна карта, ЗСУ може бути дуже несолодко. І плюс карти розорення. П'ятірка пентаклів перевернута, тут карта розорення. Ситуація дуже непроста в Курську. Чи є ризики того, що ЗСУ можуть витіснити з Курську? Я скажу, є. Я буду казати так, як є, прямими словами, ви мене любите за мою відвертість, щирість і правдивість. Тому що я те, що бачу, те й говорю. Шанси того, що ЗСУ можуть витіснити, досить високі, враховуючи цього диявола і це розорення біля цього диявола. Не дуже хороші карти, чесно кажучи, і не дуже хороший розклад. Починалося все добре, закінчилося не дуже добре, коли випав диявол, появився на арені біля ЗСУ. Диявол біля ЗСУ – це погана карта, це поганий знак. Не треба недооцінювати КНДР, не треба недооцінювати стратегії РФ. Я би сказав так, ситуація кризова. Досить кризова. Тому ось такий прогноз. Не надто позитивний, на жаль. Ну, але те, що побачив, я сказав. Я сподіваюся, що я помиляюся в даному випадку. Але прогноз не дуже хороший, кажу так, як є. Так. Бережіть себе.